Дня гроглеваха 27 кілометр траси Київ Одеса. Готовий Соліс Екстра, 26-й з фризою індійською помаранчевою. поїде до клієнта завтра. Ну, ось така фриза на метр п'ятдесят, Трактор Екстра. Колія десять, метр 1,20 метр двадцять, зараз на метр десять стоїть. 3 плюс один на два коробка. Задній привід постійно перед підключається, комбінована панелька, дзеркала, трьохциліндровий дизельний двигун від Mitsubishi. Приза з боковим редуктором шестеренчатим. Кого зацікавив, набирайте міня 27-й кілометр траси Київ Одеса.